Вітаннячко, шановне панство, дорогі друзі. Оце вам невеличке відео ще з одного львівського парку. Але я майже переконаний, що ви не здогадаєтесь, де розташований цей парк, тому що я і сам його, ну, шукав не з власної волі, але довелось сюди приїхати і був приємно здивований, що існує такий парк. От, доглянутий, з такими чудовими доріжками. А знаходимося, відкрию вам інтригу, ми на території інфекційної лікарні у місті Львові. Тут ось при цій лікарні є такий парк. Покажу вам ще доріжку. Ось така от тут краса. Ну, можна гуляти тут, але лікарня, самі розумієте, трошки не те місце, де люди з приємністю проводять час. Так що бажаю вам насолоджуватися красою природи, а от такі місця не потрапляти. Все, на цьому буду закінчувати. До нових зустрічей. До побачення.